Ну що казав? Не був у Буковель?
Нє.
Ні? Без мене ніхто не хоче йти.
Я тільки з тобою йду в Буковель. Класно було в Буковелі. Телевізор, ліжко.
До обіду спати, віддихати, сосиски, колбаски, паска. <laughs> Ти ту
Їдемо?
А що, є місто?
Є.
Ну ти брешеш мені.
Не, їдемо.
Їдемо.
Вже?
Вже.
А гроші є?
Ну, видиш, мені лиш гроші от йому треба.
А як хочеш їхати без грошей?
А, то ти не хочеш йти в Буковель.
А у мене нема грошей.
Ну, видиш? О, мене то бесить.
Що?
Мене то бесить.
Бесить. Бесить.
Добре, йди собі.
Ну що, везеш мене в Буковель?
Я знаю, що ти тікаєш дому.
Та що, їдемо в Буковель, просто в мене грошей нема. Їдемо? Поставиш мені?
Що?
Є гроші?
Мене лиш 50 гривень.
Та хватить.
Хватить?
Ну що?